А пам'ятаєш, в Криму Масандра полями виноградними розлилось вино, а Євпаторія, Гурзуф і Ялта, а які спогади і шкода, що то було давно. А шум моря – то моя мантра. Тепер складно дивитись на гори в кіно. Знаю, будемо в Криму не завтра, але вірю в майбутнє і вид на море вікно. Жовто-блакитний стяг в наших серцях, я знаю, вистоїм, а хоч і шрами на синцях. І знаю точно, що настане час з братами, мирно в колі разом крикнемо за нас. Чуєш? Вірь, доки сивий демон наганяє біду. Слухай мою правду, ми за спиною Зе Се У, і знаю точно, скоро разом заспіваємо в Криму. Тільки у Криму знаходиться найдовший тролейбусний маршрут на планеті. Тролейбус ходить між Ялтою і Сімферополем. Довжина маршруту становить вісімдесят шість кілометрів. Тільки у кримському селі Перово розташована одна із найпотужніших у світі сонячних електростанцій. Єдиним містом Криму, що зберегло назву з античного часу, є Феодосія. Воно було засноване у шостому столітті до нашої ери. В Криму створили Балаклаву і назвали її на честь міста. Її винайшли англійці під час Кримської війни в холодну зиму. Бухта Кохання. Бухта Кохання є одним із найголовніших прикрас селища Рибальське. Сюди не просто дістатися, але воно того варте. Краєвид на Чорне море відкривається приголомшливий, оскільки тут є джерело стародавнього вулкана, залите кристально чистою водою. В бухті так і хочеться роздягнутися і дивитися на світ під водою. Гарний мис Айя, розташований на південному сході від Балаклави. Назва походить від грецького слова «айос», що в перекладі означає «святий». Це місце з дуже сильною енергетикою і стародавніми рослинами, які не побачиш в інших місцях Криму. Також місце славиться гротами біля підніжжя і гігантською воронкою, вкритою величезними каменями різних відтінків.
Мармурова печера. Неймовірна печера в Криму розташована на нижньому плато гірського масиву Чатирдаг. Відкрили її в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році сімферопольські спелеологи. Складна система залів і галерей зараз обіграна різних кольорів підсвічуваннями і відкрита для відвідувачів. Химерні форми натічних утворень так і хочеться потрогати. Загальна протяжність всіх різновиданих залів складає понад два кілометри, а глибина шістдесят метрів.